Всім привіт з Міні-Агро. А ну дивіться, скільки у нас коників стоїть. Ух! Який вибір. Так, є у нас соліси, є у нас ловольчики різних модифікацій, різні моделі. Трактора двадцять п'ятого року випуску. Є у нас соліси в наявності з кабінами та без кабін. Так, є соліси сто п'ять, також величезний вибір. Можете прийти, потестити, обрати найкращого саме для вас. Також в наявності у нас є міні-трактора. Отже, є в нас шифенги, ремені, є в нас булатики трьох <coughs> циліндрові не ремені. Є в нас булатик двісті сорок четвертий, це з примусовою навіскою, з реверсом, з рівною підлогою. Гарнесенький такий. Є у нас сінтайчики. Дуже їх всі полюбляють. Це сінтайчик з рівною підлогою, нової моделі, на високій резині. Задні та передні противаги має. Дуже гарний колір. Так, є в наявності трактора на сорок кінських сил. Отже, це у нас ORION чотирьохциліндровий. Подивіться, які потужні мости в нього. Так, рівна підлога. Також трактор має реверс, примусову навіску. Все гарнесенько зашито. В майбутньому можна кидати тут панель. Ой, панель, кабіну, хто захоче. Також в наявності є SOLIS п'ятдесятий. Ці трактора до них легко чіпляють навісне все від вісімдесятки. І вони з ним дуже легко справляються. Адже є в наявності. Так. Ще у нас дуже-дуже багато тракторів всередині. Отже, зараз вам покажу. Так. Ще у нас є Шифен двісті сороковий по дуже крутій ціні. Так, є в наявності у нас Оріончики, РФ чотириста чотири. Це вже такі всім знайомі трактора, є вже в наявності, в нових моделях. Капот у них такий самий, як у Ловола нового триста п'ятдесят четвертого. Так, трактор чотирьохциліндровий, повнопривідний, з рівною підлогою. Гарнесенький тракторець. Дуже гарне виконання трактора. Так, має задні та передні противаги, гарна оптика.
Чотири гідровиходи і примусова навісочка. Дуже потужна навісна система, усилена. Отже, є в наявності ще у нас триста п'ятдесят шифенги з примусовою навіскою, є в нас DONGFENG чотириста чотири прості. До речі, з цього року завод DONGFENG більше не буде випускати DONGFENG на сорок кінських сил з коробкою передач посередині. Вже будуть тільки джі два з рівною підлогою, з примусовою навіскою. Отже, хто ще бажає собі такого, приходьте, ще є пару штук в наявності. Також в наявності є <clears throat> JINMA чотириста чотири. Трактор також має примусову навіску, бокову кулісу. Дуже гарна ціна на нього сім сто. Є в наявності на сорок кінських сил. Ще один такий чернуш. Ось такий красунчик. Є у нас ще LOVOL двісті сорок чотири. Також в наявності ми маємо ORION п'ятсот чотири. Цей трактор також на п'ятдесят кінських сил, потужний, з потужними мостами, чотирьохциліндровий, рівна підлога, примусова навіска, реверс. Також гарне виконання трактора. І ще у нас є такі малюки Соліси на двадцять шість, двадцять шість на двадцять чотири кінських сили. Є в наявності, хто хоче на вузькі колії або в тепличку, тож приходьте. Величезний-величезний вибір на Коломийську один А. Чекаємо вас щоденно. А хлопці там уже збирають для вас нові тракторці.